Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні в нас тема, яку чекали багато людей, тому що ми поговоримо про десятку кращих автомобілів в бюджетному ціновому діапазоні до 5000 доларів родом з Германії, які не будуть висмоктувати у вас гроші на обслуговування. Думаю, що з урахуванням надійності ресурсу цих машин тема дуже актуальна, тож стартуємо. Звісно, критерії відбору були максимально прості. Я звернув увагу на рівень надійності, на вартість експлуатації машини, також на ресурс коробки і як мінімум мотору, на якість лакофарбового покриття, ну і в цілому на якість матеріалів та збірки в авто, трішки на рівень безпеки, ну і звісно, що на відгуки власників. Важливий момент: тут будуть машини в ціновому діапазоні від трішки менше ніж 4 тисячі доларів до 5 тисяч, але деякі тачки можуть виходити з цього цінового діапазону, я за це теж буду вам казати. Звісно, з урахуванням різних технічних можливостей, класу і ціни ви 100% зможете собі підібрати щось по душі. Тож давайте стартувати, але перед цим не забуваємо підписатись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, ну і ставимо лайки. Зробили? Ну тоді погнали. І 10-те місце в нашому топі відкриває Opel Meriva від 2003 по 2010 рік випуску. Сьогодні ці машини продають у хорошому стані від 4 тисяч доларів. На вигляд це компакт-вен, який хоч і не вражає стильним дизайном, але подарує купу простору всередині для поїздок з родиною чи для перевезення пасажирів, а також ергономіку на рівні кращих стандартів того часу в бюджетному класі. Купа ніж, відсіків та трансформації. Торкаючись технічних параметрів, на вас чекали три бензинових двигуни 1,4, 1,6 та 1,8, які видавали потужність від 89 до вже непоганих 125 коней. Я би рекомендував два останніх з позиції ресурсу, адже є випадки, коли до капремонту дані агрегати від'їжджали понад 400 тисяч, але і витрати палива та дещо більші, в межах 9-11 літрів по місту. Машина комплектувалася як п'ятиступкою механікою, так і автоматом, але періодично зустрічається робот. Саме цей варіант варто оминати стороною. В обслуговуванні машина взагалі недорога, а з урахуванням великої кількості розбірок питання взагалі не стоїть. Дев'ята позиція в топі, і тут вашій увазі BMW третьої серії в кузові E46. Мова йде за фейсліфтинг від 2001 року, з яким авто стояло на виробництві до 2005-го. Зараз ці тачки продають якраз в межах 4-5 тисяч доларів, в залежності від стану та мотору, але потужні варіанти, звісно, можуть бути дорожчі. Що можна сказати про цю модель? Загалом вона вже стала легендою. Елегантний і останній класичний дизайн BMW, впізнавані лінії і неймовірна М-версія моделі, що запам'яталася нам завдяки серії Need for Speed Most Wanted. З технічного боку виробник пропонував велику варіацію моторів від 1,8 на 116 коней до 3-літрового агрегату на 231 кінську силу серед бензинових машин і дизелів від 2 до 3 літрів об'ємом, які варіювалися по потужності від 115 до 205 коней.
Більшість з цих варіантів здатна пройти близько 400-500 тисяч кілометрів до капремонту, і цим теж дана модель запам'яталася людям того часу – надійністю. Салон досить звичний, нічого вичурного, але якість матеріалів непогана, а опцій на свій вік вистачає. І якщо ви знайдете просто машину в гідному стані, будете дуже приємно вражені. Друзі, та перш ніж ми продовжимо, якщо у вас дизель, хотів би зробити акцент на одному важливому моменті. Ваш двигун з часом може працювати з підвищеними детонаціями, можливо, ви помічали, що у вас є провали при прискореннях, можливо, підвищені витрати пального. Все це свідчить про те, що паливна система вже не в такому ідеальному стані, як тоді, коли ви купували цю машину. Звісно, ви можете перебрати паливну систему, можете замінити форсунки, але все це відносно дорого. Є набагато простіша альтернатива – це оцей засіб від компанії Bardahl. Все, що вам потрібно, це взяти одну таку баночку, і ви можете доливати її приблизно по 100 мл на повний бак пального. Ви побачите вже досить скоро, що машина стала працювати набагато рівніше. Якщо будете довго застосовувати цей засіб, тобто от залили повний бак, залили 100 мл цього засобу або трішки більше, і далі доливаєте його при наступних заправках, то помітите, що паливна система настільки очистилась, що машина почне працювати рівненько, розхід палива у вас зменшиться, детонації, ті, які не мають бути навіть на дизелі, вони підуть, ну і ваша машина заграє новими фарбами. Тому, друзі, якщо цікаво, то посилання на цей продукт я залишаю, звісно, що вище. І нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка ще й в 10%. Що ж, тепер восьме місце, і тут перед вами предстане Volkswagen Golf п'ятого покоління. Тобто мова за машини від 2003 по 2008 рік випуску, але коли ми говоримо за ціновий діапазон до 5000 доларів, то на порядок більша вірогідність зустріти варіанти 2003-2006 років. З технічної сторони це всім відомий хетчбек, який комплектувався більш ніж дюжиною різних моторів, від 1,4 на 90 кінських сил до версії R32 на 250 коней. Звісно, були як дизельні агрегати з витратами пального до 7 літрів у місті, так і бензинові потужні версії для тих, хто потребує динаміку в межах 6,5-7 секунд до сотні. Але за таку ціну ви ці версії не знайдете. Варто зазначити, що це покоління на порядок краще протистоїть корозії, має більший простір в салоні, ніж четверта генерація, та обладнане такими опціями, як клімат, круїз, обігрів сидінь, дзеркал, парктроніки та іншим. Безпека теж вийшла на рівень нових стандартів. Єдиний момент, коробка DCG має все ще багато дитячих хвороб, тому варто уникати авто з роботом. За свою ціну чудовий гість нашого топу з недорогим обслуговуванням.
Перебираючись до сьомого місця, хочу відзначити увагою Opel Astra H, тобто покоління від 2003 по 2009, яке в залежності від версії продають якраз у межах 4-5 тисяч баксів. Варто зазначити, що тачка представлена всіма можливими типами кузова: хетчбек, універсал, седан і навіть купе та кабріолет на будь-який смак. Це досить просторий і простий автомобіль, переважно для потреб сім'ї чи як засіб пересування на кожен день. Думаю, у більшості тут не виникне жодних питань до моторів. Були компактні бензинові мотори 1.4 на 90 коней, дизельні 1.7 та 1.9 з фантастичним ресурсом та витратами пального, які сягали мінімальної планки в 6,5 літрів у місті, а також потужні 2.0 на 200 коней. Коротше, на будь-якого покупця знайдеться щось своє. Благо на авторинку зараз купа пропозицій. Торкаючись теми опціонального оснащення, Opel пішли значно далі конкурентів і надали покупцям більше опцій на вибір в такому ціновому сегменті, але якість оздоблення все одно лишилась посередньою. Перебираючись до шостого рядку нашого списку, хотілося б торкнутися Volkswagen Polo. Так, це найпростіша модель фольців, яка з іншої сторони зарекомендувала себе надійним та невибагливим автомобілем. Переважно ви знайдете машини 2005-2009 року, але по даху нашого бюджету зустрічаються і рестайлінгові версії 2009-2010 року. Гама моторів тут не така широка, але й достатня. Скоріш за все, на вас чекають 1,4 та 1,6 літрові бензинові двигуни потужністю від 80 до 105 кінських сил, а також дизелі 1,4 та 1,9. Останній вважається найбільш ресурсним двигуном у лінійці і здатен проїхати близько 500 тисяч, але з іншої сторони і інші мотори не підкачали. Салон, звісно, тісний, принаймні місця не так багато. Багажне відділення починається з об'єму в 270 літрів і може бути збільшено, що в цілому непогано для цього класу. На кондиціонер, електросклопідйомники, обігрів сидінь можна розраховувати, але не більше. Вартість експлуатації тут копійчна. Насправді це взірець, на який орієнтувалися багато компаній свого часу. П'яте місце знову дістається Volkswagen, проте на цей раз моделі Passat B5. Ця машина мала значно кращу стійкість до корозії за рахунок застосування алюмінієвих деталей. Проте на стиках зі звичайним залізом із часом все ж з'являлася іржа, тому будьте особливо уважними при виборі. В цілому цікава з позиції дизайну машини першої половини 2000-х, з відмінною безпекою на свій час та хорошим опціональним оснащенням, до якого входять клімат, круїз-контроль, датчик світла та дощу, обігріви та подекуди електрорегулювання сидінь і ще багато іншого. Вперше народний бренд зробив настільки широку гаму моторів по потужності від 100 до 275 кінських сил. Причому топовий мотор представляв собою компоновку W8, і це було перше застосування такого двигуна у масовому виробництві. Хоча в подальшому від нього відмовились, але 6,5 секунд до сотні вразили всіх конкурентів D-сегменту.
Volkswagen все ж вміють вражати. Вони зробили якісний та на сьогоднішній день бюджетний в обслуговуванні автомобіль. Браво! Проте на цьому, звісно, не все, бо на четвертому місці нас чекає BMW п'ятої серії в кузові E39. Знову ж таки, мова за рестайлінг 2000 року, який продають за максимум нашого бюджету в хорошому стані. Елегантна та дуже впізнавана автівка, яка вражає класичним дизайном і сьогодні. Для тих, хто вважає E39 дорогою в експлуатації, нагадую, зараз майже 2024 рік. Вже давним-давно запчастини коштують копійки, і зі слів мого знайомого, капіталка мотора та перебір усієї ходової вийшли менше ніж 1500 доларів. Вибачте, але це ціна аналогічної процедури на бюджетнику по типу Лачетті. Проте в салоні на вас чекає хороші по якості матеріали, величезна кількість опцій в залежності від комплектації та керованість на рівні кращих стандартів тих часів. Двигуни раджу обирати з простих: двохлітровий бензин або дизель. В крайньому випадку трьохлітровий бензиновий агрегат на 231 конячку. Все інше дорого. Переконувати багатьох із вас не треба. Ця беха просто має запасти в душу, а питання купівлі – це вже виключно питання часу. Ну а от і трійка лідерів. Перш ніж продовжити, друзі, підписуємось на канал, клікаємо на дзвіночок і ставимо лайки. Ну а на третьому місці в нас Opel Vectra C. Це останнє покоління Vectra, перш ніж модель остаточно пішла з конвеєру. Так, їх не дуже купували, бо позиціонування компанії було б, м'яко кажучи, в дупі. З іншої ж сторони, виробник постарався зробити максимально якісно, аби повернути собі репутацію та клієнтів. На вигляд непогано, досить стильно для середини 2000-х. Всередині хоч і кубічний салон, але з якісних матеріалів та з величезною кількістю фішок, як для седану С-класу. Кондиціонер чи клімат, круїз-контроль, датчик світла, адаптивні системи безпеки та інше. Двигуни варіювались від 1,6 на 105 коней до 2,8 на 280 кінських сил, але, звісно, таку версію вам не варто розглядати, якщо в пріоритеті надійність. Краще взяти щось об'ємом до 2 літрів або 3-літровий дизель. Версія від 2005 року якраз продається в ціновому діапазоні від 4,5 до 5 тисяч доларів. І такого німця ну точно варто розглянути. Проте я не можу оминути увагою другу позицію. Її я віддаю Audi A4 від 2001 по 2004 рік випуску. Знову почнемо з вартості обслуговування. А4 цих років досить недорога, враховуючи велику кількість розбірок, де ви знайдете вживані запчастини по адекватній ціні. А надійність вище усіляких похвал. Особливо раджу простий, як пробка 1,6 на 102 кінських сили, 1,8 на 150-190 коней в залежності від версії і легендарний дизель 1,9, який зустрічається на всіх автомобілях Volkswagen тих років.
З цими двигунами люди наїжджали більше 500 тисяч до серйозних проблем. Все залежить від відношення до машини. З позиції дизайну на ті роки тачка виглядала пристойно. Зараз це вже класика, з хорошою якістю оздоблення салону, але без вичурностей, з чудовою ергономікою та чималою кількістю опцій. Тоді А4 зробили на совість і лише доопрацювали минулу генерацію. Тому вийшов простий, якісний продукт, який досі знаходить відбиток у серцях сотень тисяч автолюбителів. Ну і перше місце, хоч воно трішки і вибивається з топу, враховуючи, що ми розглядаємо лише машини з недорогою вартістю експлуатації, але я можу все пояснити. Вашій увазі Mercedes C-класу у 203 кузові. Сьогодні знайти таку машину у хорошому стані можна від 4000 доларів. На вигляд це класичний Мерс, але суттєво зіпсувало імідж компанії Geely, яка випустила жалюгідну пародію SK, яка копіювала дизайн цього Mercedes. Але коли мова йде не про гівно, а про справжні машини, Mercedes здатен швидко зачепити вашу увагу, бо кожна деталь – це якість матеріалів, збірки та конструктивно продумані рішення. Можна сказати, що це остання модель C-класу, яку зробили зі ставкою на ресурс, тому навіть простенькі мотори в 203-му кузові, як 1,8 чи 2-літровий бензин або неймовірний 2,1 літровий дизель, ходять близько 500 тисяч кілометрів і навіть більше до капітального ремонту. Якщо за машиною доглядали, то навіть купуючи Мерс із пробігом у 300-400 тисяч, у вас не має виникнути жодних серйозних проблем в процесі експлуатації. Салон дуже приємний, але справжнє задоволення приносить керування та плавність ходу, яка цілком відповідає значку на капоті. Враховуючи вік, запчастини вже теж коштують недорого, тому однозначно можу рекомендувати. Звісно, ми оминули увагою багато різних моделей, проте тут та вибірка, яку я однозначно можу вам радити через свій досить великий досвід у підборі машин в такому ціновому сегменті родом з Германії. Тому, друзі, якщо вам все сподобалось, то ставте лайки, діліться своєю думкою в коментарях, ну і розповідайте про свій досвід експлуатації будь-якої з представлених моделей. Також не забуваємо підписуватись на канал. А з вами був Дмитро Туляниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!